Так, у нас продолжается наше мини-шоу «Один вопрос, один ответ», а точнее много ответов на один вопрос.
Да.
И сегодня мы поговорим, нам прислали такой вопрос, что мы делаем, когда пропадает мотивация. Мы часто говорим на эту тему, но сейчас отдельно обсудим те способы, которые мы, наверное, используем для того, чтобы мотивировать себя и двигаться дальше. Поэтому усаживайтесь поудобнее. У нас сейчас с вами от 10 до 15 минут.
Кайфа.
Врываемся, быстренько обсуждаем вопрос мотивации. Итак, что, тогда я, наверное, начну. Что я делаю, когда у меня пропадает мотивация?
Так.
Ложусь, плачу, <laughs> страдаю и говорю: боже, яке кончене.
Страдаю. <laughs>
<laughs> Вот. На самом деле, победа над мотивацией. У Стаса есть прекрасный пост на эту тему. Рекомендую зайти к нему в Инстаграм, посмотреть.
Дякую.
Дисциплина побеждает мотивацию всегда. Мотивация идет скачками у всех людей. Ты можешь посмотреть видео в ТикТоке, у тебя взлетит мотивация по поводу спорта, занятий и так далее.
У мене так жодного <laughs> разу не було.
Вот. И еще и ночью будешь лежать, смотреть видосик, думать, завтра утром встану, побегу. Все, уже утром ты встаешь, уже никуда не бежишь. Поэтому самое главное, что стоит понять, это пойти в дисциплину, пойти в определенное планирование, каждый день поставить себе мини-цель. Я обычно делаю себе цели, которые для меня стоят примерно средних усилий. То есть, например, я говорю себе, что я буду тренироваться каждый день в течение 60 дней, но тренировку я считаю от 20 минут. И когда я просыпаюсь, мне прям совсем плохо, совсем тяжело, но я иду и 20 минут делаю эту тренировку. И все. То есть у меня моя цель выполняется. Я эту тренировку выполняю, это галочка, и пошел в следующий день. В следующий день я сделаю 100 минут тренировку или 150 минут тренировку и так далее. То есть наша задача не упускать ни единого дня, если мы запланировали какие-либо активности. И на эту дисциплину нашу, которую мы спланировали, на этот план сверху будет накатывать еще мотивационный эффект, когда мы чувствуем прилив мотивации, что мы, например, 10 дней подряд тренируемся, и все у нас получается. Вух, пришла мотивация. Пару дней с вами потусовалась, ушла. Все, то есть это такая подруга мотивация такая, переменная. Сегодня она с вами, завтра не с вами.
Яка мотивація?
Да, поэтому слишком на нее не надейтесь. Прекрасно понимаете, что она вам может изменить и уйти. А вот дисциплина – это верная жена, которая будет всегда с вами.
Ой, жах, жах, жах.
<laughs> Ну, класс.
Жах, жах, але мені подобається. Знаєш, це той сам. Дуже круті поінти.
А мотивация любовница, получается.
Да-да-да. Блін, ну знаєш, так сказав, що і додати це, я якось, не знаю, хочеться подивитись, знаєте, хочеться одразу якийсь кейс, типу якийсь приклад.
Типу там втратилась мотивація. Мені дуже важко відповідати на це питання в вакуумі. Да?
Угу.
В кого, в якому прикладі, робота, спорт, що це, як довго ти щось зробиш? Да? Тому що, ну, якщо б я консультував людину в спорті або в роботі, і він каже, приходить мотивація, то перед тим, як давати будь-які рішення, я б задав би 20 питань.
Угу.
І, мабуть, коли б я задав би ці 20 питань, людина б вже сама б зрозуміла. І це насправді є ключ, да? Що, ну, відповіді у вас, не у нас.
Угу.
Але при цьому, якщо робити такий <laughs> helicopter view, то я би, мабуть, концептуально розділив би оцей пропадає мотивація, які три напрямки я би розділяв. Перше, про яку ціль ми говоримо, як ви її обрали і чи вона вас зажигає.
Угу.
Так, інколи є проблема в тому, що ви обрали не те, що ваше, чомусь це визначили, це якесь там суспільство на це повпливало, близькі люди і так далі.
Угу.
І, можливо, я саме та буду людина, яка позадає питання і скаже, ну, не скаже, а задасть питання. Ну, там, можна вийти на такий сенс, що я скажу: Сашко, дивись, задай собі питання, чи дійсно це твоя ціль. І я не буду ламати людину і якось пояснюю, давай, бери, роби, делай, блядь, ламай себе повністю, да, ну і так далі, розумієте, да?
Ломай себя полностью.
Тобто, ну, є якась глибина. Тому перше – це цілі, що поставили, навіщо треба і так далі. І, звичайно, що, ну, перше, що, да, пройтися по цьому, да, а нафіга я сюди пішов, що я тут роблю, навіщо мені це?
Угу.
А інколи в цьому вже діалозі це вже народжується такий, а, все окей, я там, де треба, просто я подостав, все, продовжую працювати. Це дійсно працює.
Угу.
Тобто рефлексія, базова рефлексія – це дорівнює мотивації, дорівнює дисципліни. Ви собі нагадуєте, да, важливі штуки. Ставте собі цілі, які вам подобаються, і ризик того, що мотивація буде настільки вниз скатуватись, що ви взагалі пізда не вивозите, буде трошечки менше.
Угу. Угу.
Друге – це підходи. В мене є такий підхід, я часто його застосовую в роботі та в житті. Я можу обережно, як такий пітон, повільно і обережно обирати ціль,
Угу.
комітитись на неї, а далі Коля знає цю фразу, я теж казав, якщо я поплив, то я вже не сумніваюсь, чи поплив я, чи треба мені було це, чи ні.
Сомневаться надо при выборе цели.
Все.
Когда цель выбрана, да.
Сумніватися треба на берегу, задавати собі питання там і так далі. Якщо я вже поплив, якщо я вже в воді, якщо я вже пливу, то я намагаюся от якісь такі дуже поверхневі штуки, а нафіга це мені, чи типу, а навіщо я сюди пішов? Я такий, так, ні, повертаємось до бази.
Угу.
Ти там потиснув собі руку, ти що, ну, типу, що не так?
Угу.
І отут вже з'являється, да, але, Стас, ти ж щойно сказав, Перевірити, чи це твоя ціль. Ну да, тобто, ну, тому це і є підхід, я не можу дати унікального рішення.
Мгм.
Дійсно, інколи ви на березі, прям от суто вірили в цю ідею, поплили, потім задаєте собі питання нахіра, пройшов час, змінились контекст, і ви такі, це якесь дерьмо.
Мгм. Мгм.
Ну, таке може бути, але якщо ви, ну, типу, якщо враховувати те, що я сказав, то вже мінімізуєте. І третє, тільки лише третє, є інструменти.
Мгм.
Інструменти, щось типу, да, пропала мотивація, а що мені її підіймає? І тут дійсно подивитись, там, я готуюсь до марафона, подивитись документальний фільм про марафон в дні, коли трошечки нагрібає, мені дуже сильно допомагало.
Мгм.
Я бачу людей, я розумію, що я не сам, я розумію, що є люди, які проходили подібний шлях і так далі.
Мгм.
Мене це наповнює, мене це цей. Поспілкуватися з рідними людьми, поговорити, чесно сказати дівчині, що Світ, чот не вивожу.
Мгм.
Колі, зустрітися з Колі і сказати, блядь, Коль, щось такий тиждень, просто пізда.
Мгм.
Тобто от в інструменти вже входить якась, да, там, типу, що мене наповнює, що я, ну, от якісь такі речі. Відкласти сьогодні тренування не тому, що мені погано, а
Мгм.
чесно собі сказати, типу, я сьогодні краще не потренуюсь і завтра піду і зроблю круте тренування, ефективне і так далі.
Мгм.
Але також дуже індивідуальна штука, тому що лодирю я ніколи так не скажу.
Во.
Якщо переносити на команду, наприклад, я менеджер команди, і я знаю, що є людина-лодир, я їй таке не скажу, тому що воно лодир.
Мгм.
Але працьовитій людині, людині, яка завжди себе ставить на другий, третій план, і на перший план виконати, зробити і так далі, я нагадаю, скажу, друже, давай перепочинь трошки. І навпаки, да, лодирю скажу, іди їбаш, тому що він просто зливається, ну, тому що зливається, тому що цей.
Выдохни. Мгм.
От для мене такі цілі, підходи, інструменти розрізняти, перевіряти, знати для себе.
Да.
І, знову ж таки, глибина універсальних відповідей на складне питання немає, ну, не завжди є прості відповіді, є складні рішення.
Мгм.
Складні рішення щойно проговорив.
Точно. Я еще добавлю прикольная тема, что Стас правильно говорит, что нужно определиться с целью, взяли цель, потом двигаемся с этой целью и так далее. И, может быть, в какой-то момент вы начнете задавать вопрос себе: нахера? И чтобы не возвращаться на берег, я себе часто проставляю какие-то майлстоуны, островки, от которого к которому я плыву.
Ой, прикольно.
То есть, например, я там сделал себе первый майлстоун через 1 километр. Я проплыл километр, вышел на островок такой, стал. Так, цель моя такая же остается, я этого хочу, мне это нравится, все круто, да, круто.
Прикольно.
До следующего островка плывем. И так у вас есть какие-то сохранялки, типа, да.
Круто. Розширює. Угу.
И ты, если захочешь в какой-то момент на каком-то из островков сказать: все, я вызываю лодку и отправляюсь дальше в свой путь куда-то, но по-другому уже, не так, как я думал, потому что пока я плыл, От островка к островку мой mindset поменялся, я по-другому взглянул на мир, на острова, на все, как это устроено, и теперь я считаю иначе. Окей, это нормально.
Дуже круто. Угу.
Все, ты можешь двигаться дальше.
Прям як гра ніби якась, а гра багато де допомагає, да.
Да. Геймификация, по факту, это для вас геймификация.
Гейміфікація це дуже, да, в навчанні, в яких таких, блядь, ми через гру прям людина, цього дуже не вистачає в навчанні в нашій освіті, профі, там, школа, універ і так далі.
Да, игровые форматы и так далее.
Коль, прям
Потому что по факту, когда мы осознаем, что жизнь — это игра, как говорят, жизнь — это игра, все такие ха-ха-ха-ха-ха.
круто.
Но в реальности, если вы это поймете, что это действительно, вы каждый день просыпаетесь, вот вы персонаж, вы можете из своего персонажа сделать все, что вы хотите, фактически. В игре вы это можете сделать, а для жизни вам что-то не хватает сил. Поэтому тоже стоит понимать, что это определенная игра, определенный набор событий, в которые вы окунаетесь и по которым вы проходите. И по поводу помощи. Поговорить с кем-то точно, особенно если ты доверяешь человеку и можешь прийти поплакаться и сказать: я пришел поплакаться, а не чтоб мне решали. Потому что часто, когда ты приходишь плакаться, человек начинает решать твою проблему.
Рішать, а тобі не треба воно.
А мне не надо решать. Я решение проблемы и сам знаю. Я хочу поплакаться. Но тогда человека нужно предупредить, что я пришел тебе поплакаться, и чтобы ты меня просто поддержал. Это первое. А второе, фильм для меня, фильм «Последний танец» про Майкла Джордана. Я его рекомендую всем посмотреть, если не смотрели. Всегда, когда тяжело, я включаю этот фильм, и он меня настолько сильно мотивирует, я не знаю. Это чувак, не знаю, железо, кремень, который самостоятельно вывозил полностью победы своей команды. И мотивировал эту команду, хоть они и считали, что он мудак, но, как он говорил, я не напрягал никого делать что-либо такого, чего не делал я сам.
Сам. Угу.
Вот. Поэтому, когда мне тяжело, я смотрю про фильмы, про то, как тяжело другим, и понимаю, что может быть и не так <laughs> тяжело.
Да. Ну, ширина інструментів може бути, ну, буквально це сотня може бути.
Все. Да.
Тобто ми не йдемо в них, да, там от фільм, там, чи спілкування, чи ще басейн, баня, ретріт. Ну, тобто це вже інструментарій. От, і знову ж таки, хочу, щоб люди ну, типу, зрозуміли, ми часто про це говоримо. Є підходи, є майндсети, є інструменти. Це різні речі. Підходи, майндсети – це такі базові налаштування, інструменти – це вже таке виходяще.
Угу.
Майндсет для мене значно важливіше. Якщо є правильний майндсет, то все чудово. Тоді може просто десь бракувати інструментарію.
Угу.
Якщо ти обвішався інструментами, але тут не розумієш, що, ну, типу, навіщо це тобі, то, типу, воно не буде діяти.
Ну да. Лечишь симптомы, а не основную проблему.
Да. Я хотів ще сказати дуже, ну, типу, в аспекті мотивації. Насправді теж лекція, насправді теж, типу, консультація, прям Можна розмовляти.
Угу.
Тут дуже важлива річ, коли ти сказав про островки. Я поїхав на лодки, на човні далі кудись.
Угу. Угу. Угу.
Тут важливо також, дивіться, згадайте останні ваші 10, 5, 3 цілі. Ви їх виконували чи ні? Я людина, яка виконує там 90% цілей, які ставлять.
Угу.
В мене є якесь внутрішнє погодження, що якщо я раз, два, три, чотири відчуваю рази, що щось не те в тій цілі, що поставив, чи там цей, то в мене прям високий рівень того, що я вибрав щось не те.
Угу. Угу.
Чому? Тому що я не зливаюся. Тому що мій паттерн досягати цілей.
Угу.
В роботі, в спорті, ще в чомусь.
Угу.
Інша історія, ви згадуєте, і типу, я такий дійсно приплив на другий мікроостровок, і я такий, і поїхав. І я розумію, що оце продуктивність і оце ефективність, оце сила відмовитись і бла-бла.
Угу. Угу.
Інша штука, я слівной бачок. Я згадую, блядь, все, що хотів, це просто піздьош. Це я починав 2 неділі в тренажерний зал, більше не цей, всім знайомим розповів, що я вже спортом займаюсь.
Угу.
Іди ти нахуй. Я таких знаю, і це для мене, ну, типу, знову ж таки, для мене, ну, такі люди, це точно не люди, в яких я чомусь вчусь. От таким людям, ну, які островки, ну, я не знаю, ти, блядь, пливі і пливі, тобі попрацювати треба, тобі треба щось побудувати, якийсь фундамент, щось з себе почати представляти, почати і потім вже застосовувати. Тому от наскільки, да, один от інструмент можна назвати, і наскільки він буде діаметрально, типу, цьому застосовую, а цьому не дай боже.
Да.
І що я хотів сказати? Є штука, яка на периферії чути себе, розуміти себе і на периферії десь зламати себе, це моя мотивація і моя дисципліна зростала саме на тих тренуваннях, коли я не хотів їх робити.
Угу.
І це, ну, це в спорті база. Будь-яка людина, яка, ну, типу, нормальна в спорті, не просто там, да, познать пределы.
Угу. Познать пределы.
Інколи вечір, дуже якийсь день видався не такий, як цей, робота щось, іноді навіть фізично болить голова. І ти розумієш, що ти не хочеш, ну прям не хочеш. Ти збираєш сумку, ти йдеш в спортзал, чи ти перевдягаєшся і йдеш бігти.
Угу.
Під час цього тренування дуже часто ці тренування, ти прийшов, ти перевдягнувся, ти все одно херово починаєш, ти починаєш розминатися, все ніби рукою знімає, і в тебе дуже круте тренування виходить.
Угу. Да-да.
Інколи ти дуже заряджений, дуже замотивований, от в бігу ти виходиш, сука, ноги,
Не идет.
не біжиться, і ти ставив, і тобі тренер написав один темп, ти просто не можеш.
Я называю это бежать под водой.
І ти, типу, ну, не робиш, ну, і ти не виконуєш навіть план на тренування.
Угу.
Таке може бути. Отут таке ж, моя, як я до себе дослуховуюсь, от почуйте мене.
Інколи я відчуваю, що не хочу, і йду.
Мгм.
А інколи я не болить голова, все чудово, гарний день, але є щось всередині, сука, я, ну, просто не хочу.
Мгм. Мгм.
І знов ж таки, я накладаю, мені тут просто, я себе знаю.
Мгм.
Типу, я часто перевиконую плани на тренування.
Мгм.
Тому я можу собі дозволити не піти на тренування не тоді, коли там голова болить, чи типу день не дуже. А чудовий день, все чудово, а я собі кажу, сьогодні не піду.
Мгм.
Але це вже моє знання себе. І, ну от, коротше, якийсь баланс. Тому базово треба йти, по плану тренування треба йти тренуватись, знизити об'єми або навпаки прийти і перевиконати його. От саме після таких тренувань з'являється, знаєте що, коли ти робиш так 1, 2, 5 разів, то на шостий раз, коли в тебе немає мотивації, ти такий, ну, типу, в мене ж вже було. Тобто, це як, коротше, треба це один раз пересілив, і другий вже простіше, і третій простіше, і четвертий.
Да-да-да.
Тобто, треба це, от, я не знаю, пролить эту кровь, знаєш, типа, получить пізди і вже не бояться. Я, ну, не знаю, як ще сказати. І тоді все пішло.
Да-да-да.
І от потім вже дослухатися до себе, що називається, да? Але не замінювати це, що ти, ну, там, просто, знову ж таки, не досить дисциплінований і, типу, просто собі кажеш, ну, сьогодні піду, завтра не піду. Тонка грань. Не можу дати тут універсальної відповіді, але от таке, типу, що я в собі помітив і що в мене працює, от поділився.
Супер. Я тогда финально и закрываем. Хочу сказать, что те, которые вот ты рассказал про ребят, которые не выполняют цели, да, сливные бачки, <laughs> как ты говоришь. Я могу сказать, что люди, которые ставят цели, но анализируя их, не выполняют, я рекомендую сделать так. Посмотрите, сколько вы продерживаетесь на каждой из вашей цели. Это обычно у вас будет один и тот же график. Там 2 недели, 3 недели, 4, через сколько вы бросаете. Просмотрите это. И первый milestone, как использовать инструмент. Я говорю сейчас про адаптацию инструментов. Первый milestone, островок, поставьте на в 2 раза дольше. Переступите тот момент, когда вы постоянно бросаете.
І подивіться, що буде.
Пройдите его, сломите себя здесь и увидите, что будет дальше. Да, и по поводу сломов и так далее. Есть, я занимаюсь, там чувак, кроссфит, Крис Херри. У него есть кроссфит тренировки. Я фигачу кроссфит тренировки, он всегда на этой тренировке говорит: ни в коем случае не останавливаемся. Вы можете упростить, например, если вы делаете бёрпи, это может быть бёрпи без выпрыгивания. Если вы чувствуете, что вам жопа, вы упрощаете, делаете бёрпи без...
Або зробити не 20, а 10.
Да, сделайте медленнее, но вот есть 45 секунд работы, мы 45 секунд работаем. Вы не должны остановиться. Вот это важный момент. Вот этот слом. Мы не останавливаемся, мы идем, двигаемся. И это опять уходит в дисциплину, в силу характера и так далее. То есть Есть инструменты, но основа все-таки это дисциплина.
Так.
На этом, я думаю,
Ну, дуже глибоке, круте питання, яке, мені здається, ми дали таку базу, яка і людина, якщо, ну, типу, люди, які захочуть, то, мені здається, ну, прям дали відповіді, і тепер, як, до речі, часто про це говоримо, що дали оцей такий, типу, інструментарій, дали дані, а от тепер рішення знайдіть ви.
да. Угу.
Не ми його вам говоримо, не ми говоримо, як правильно.
Точно.
В нас своє правильно, у вас своє. У Колі своє, в мене своє. Щось подібне, щось дуже різне.
Угу.
І ви тепер от з цим робіть свої висновки. Немає правди Стаса та Колі.
Точно.
От немає. Хоча, знову ж таки, ринок і тренди говорять про те, що всьому є просте рішення, всьому є один інструмент, бла-бла-бла. Ще раз говорю, ми прям отлічаємося, відрізняємось від цього. Ми не TikTok, ми не оці поверхневі сенси. Не будемо говорити прості якісь штуки.
Угу.
Формуйте своє життя самостійно і думайте самі.
Думайте сами, ребята.
Да, ми тут можемо тільки от підсвітити щось.
Все в ваших руках.
Спорт, дисципліна, мотивація.
Спорт, а еще колокольчик, комментарий и лайк.
<laughs> Да.
До встречи в новых выпусках. Пока.
Пока.